Ми покладаємося в більшості на країни-партнери. Вони на сьогоднішній день, на жаль, не можуть нам дати ну, хоча б такий же об'єм виробництва боєприпасів. І тут єдиний вихід із положення – це шукати, от як Петр Павел знайшов же більше 1,5 мільйона боєприпасів, як Естонія знайшла ще мільйон боєприпасів. В світі достатньо потужності, достатньо запасів боєприпасів. Треба тільки правильно їх шукати. Ну, от принаймні, допустим, приклад, да? Дивіться, Шойгу постійно їздить в Північну Корею, в Китай їздить, домовляється, і в Росії, ну, по різним оцінкам, Північна Корея надала там вже 1,5 мільйона боєприпасів. У мене питання, пан Умєров, міністр оборони, скільки він боєприпасів сьогодні придбав для Збройних сил України? Щось я не пам'ятаю жодної партії, щоб він привіз в Україну там і сказав, от я привіз 500 тисяч боєприпасів. Немає.